Дівчата, давайте сьогодні з вами трошки поговорю про пігментацію кольорів. У мене на днях був такий манікюр із жовтим кольором. Це був Edlen 138. І він такий складний в нанесенні колір. Тобто пігментація в нього не геть класна для того, щоб покрити повністю нігтьову пластину в один шар. Одного шару недостатньо. Для цього потрібно повторювати його, і він лягає так достатньо товсто, достатньо товстим шаром. Якщо клієнтка наголошує на тому, що хоче тоненькі нігті, то, на жаль, з цим кольором цього не вийде. Або є такий лайфхак, ви можете, наприклад, замість прозорої бази, рабер-бази, можете покрити молочною базою. Якщо ж ви покриєте молочною базою, то зробиться оця така біла підложка, і він ляже без таких без пробілів. Тому що якраз оці пробіли, вони видніються, знаєте, там нігтьова пластина, вона може бути такого злегка розовенького кольору, і оцей пігмент, він недостатній для того, щоб перекрити в один шар. І ось, на жаль, у всіх палітрах завжди знайдеться якийсь такий один колір, який буде плішити. І, ну, він класний, ми його в два шари покрили, тим більше в мене нігтики там такі попалися, нігтьова пластина, вона була така достатньо маленькою, і оригінальна кісточка, вона така не є вузька, не є тонка, така достатньо широка, і мені кісточки не вистачало для того, щоб ну, намазати на нігтьову пластину. Я часто використовувала тоненьку кісточку для того, щоб розправити фарбу по нігтику і нанести її так, щоб вона не лягала такими буграми, тому що дуже часто з густими фарбами, не дуже пігментованими, вони, ну, ось цей колір, він за своєю структурою, він чимось схожий до бази, але тим не менш це не база. Він достатньо густий, але мало пігментований. Бачите, ось такі маленькі нюанси і мінуси в цих кольорах, на які потрібно зважати. Тому що є така пігментація, зараз на прикладі я вам покажу, цей ми повертаємо назад, а тут у мене є ось такий 80-й коді, червоний, це класика. Він дуже класно пігментований. Тобто ось цього пігменту його вистачає абсолютно для того, щоб покрити в один шар повністю нігтьову пластину.
Він не плішить, він лягає тонесенько, не додає такої дуже товщини, тому що, зверніть увагу, кольори так само можуть давати товщину. Якщо ж ви нанесете базу достатньо товсто, і потім вам ще прийдеться повторювати колір два рази, то тоді товщина буде. Ось це потрібно врахувати. Ну, зазвичай майстри, які довго працюють, ви так чи інакше знаєте свою палітру кольорів. І ви вже більш-менш орієнтуєтеся, який колір краще пігментований, який колір гірше пігментований, який колір густіший, рідший. І як я роблю, я завжди заздалегідь запитую клієнтку, який колір ми будемо покривати ще до того, поки я буду покривати базою. Тому що, наприклад, там, ай, щось нюдове. Щось нюдове — це може бути або щось із пігментованих емалевих кольорів, або щось може бути з баз. І якщо ж ви, наприклад, не уточните, це буде камуфлююча база, або це буде колір, тоді, наприклад, ви нанесете вирівнюючий шар прозорої бази, і тут клієнтка каже: я хочу там камуфлюючу якусь базу з блискітками чи без. Потрібно теж врахувати те, що наступний шар тої бази, він знову ж таки ляже товстим шаром. Ну, як би ви його тонко не старалися наносити, пігментація в тих баз, вона також є достатньо такою прозорою, вона розрахована на нещільне покриття. І, знову ж таки, це буде додаткова товщина. Тому тільки ви зняли матеріал, міняєте форму, чи підпилюєте, чи робите нігтики коротшими, зразу уточнюйте, який би ви колір хотіли покрити. Це буде, там, наприклад, червоний, чи який там вона хоче, чорний, білий. І ви вже орієнтуєтеся, ага, якщо це гарна пігментація, в принципі, він не ляже товсто, і можна достатньо гарно вирівнювати нігтики, товщина не буде дуже великою, і нігтик буде виглядати акуратно. Тому ось такий нюанс із пігментацією кольорів. На жаль, дуже важко вгадати. Як би ви не старалися, яку би ви палітру там не змінювали, шукали якісь ідеальні кольори, завжди знайдуться в палітрі якісь такі відтінки, які недостатньо пігментовані. І це, в принципі, нормально, в цьому немає нічого поганого. У мене є такі кольори, які не дуже добре пігментовані, але я їх дуже сильно люблю. Наприклад, зараз, 08M. Це теж від Коді.
Він такий достатньо красиво, молочно-рожевий чи що, така в нього легенький, він тут якийсь таким віддає більше як тілесним, але в нього є така розовинка легка. І він не є достатньо пігментованим, але тим не менш я люблю ним працювати, тому що навіть якщо в ньому немає доброї пігментації, він рідкий. Але він рідкий не настільки, що затікає на кутикулу, а він рідкий в тому плані, що його дуже легко наносити і він лягає тонесенько. І другого шару абсолютно, ну, мені особисто, достатньо для того, щоб перекрити нігтьову пластину повністю. Це з цього кольору. Я його дуже люблю, він такий ніжно-дівчачий, так я його називаю. Потім ще є цей 08 і ще має бути 04. Ось він. 04, він так само із того напрямку. Оцей він такий більш біжуватий, біжевий такий. І він так само недостатньо пігментований, але тим не менш я обожнюю цими кольорами працювати. Ну, тобто вони не лягають товсто, лягають тонесенько, нігтик виглядає таким дуже акуратним і завжди допомагає мені тонесенька кісточка. Це візьміть собі за звичку в допомогу використовувати тонку кісточку. Ось таке. Ось такі нюанси з кольорами. Як би ви не старалися, що б ви не робили. Людина може посеред манікюру передумувати. Це також нормально. Тоді, наприклад, якщо ви були готові там покрити, наприклад, червоним кольором, і для цього ви нанесли прозору базу вирівнюючим шаром, і тут людина каже: ні, я не хочу червоний, він для мене занадто яскравий, давайте зробимо там камуфлюючу базу. Ну, значить, ви кажете, що товщина буде ще додатковою, будьте готові до того, що нігтик буде, якщо ви хочете, щоб він був тонким, він не буде геть таким тонким, на який ви очікуєте. І все, людина попереджена, відповідно, цю відповідальність з себе ви зняли, і всі задоволені в кінцевому результаті, якщо вже на то пішло. А так, в принципі, тут застрахованим від цього неможливо бути. І також з тими кольорами, які рідкі і вони можуть затікати, я завжди для цього я працюю по одному пальчику. Тобто один пальчик нафарбувала швидесенько, тонесенькою кісточкою допомогла собі там підвести колір під кутикулу, бокові сторони нігтика і скоренько засушила. Якщо ж затікає, матеріал, то тоді я використовую апельсинову паличку. Вона дерев'яна і вона впитує матеріал. Тобто, коли ви забираєте його, він якби залишається на апельсиновій паличці із-за структури деревизни, і тоді вам легше вдається почистити нігтик від затікшого лаку. Ось це те, що я хотіла вам розказати про пігментацію. На жаль, той манікюр, який я робила, я не відзняла. І моя клієнтка якраз це такий випадок, який вона хотіла тонесеньке покриття. Ми, в принципі, завжди її робимо дуже тонко, вона любить, тому що в неї такі малесенькі, делікатні нігті. Вони маленькі, але вони красиві, вони такі невтоплені, вони такі, така овальна в неї, злегка овальна форма, такі дуже-дуже делікатні нігтики, але в цей раз з цим жовтим кольором так нам не вдалося. І, ну, в принципі, вона сказала: так, я розумію, без проблем, залишаємо так, як є. Ось, якщо це буде корисною інформацією для вас, то я буду дуже рада.